Чудові новини по Hamster Kombat. Вони випустили свій новий white paper, і там стало значно цікавіше. По-перше, проект заявив, що роздасть шістдесят відсотків від усіх монет, які будуть випущені, таким гравцям, як ми. Тому не забуваємо про хом'яка. Я в телеграм-каналі постійно оновлюю і ключі, і різні комбо, бонуси по різних іграх, і по хамстеру в тому числі. Наступний важливий дуже момент. Заявили, що вони є прибутковими, тому вони не будуть зливати ці монети. А оці сорок відсотків, які залишаються, вони будуть на підтримку, а не просто щоб фіксанути і піти. Ми не можемо знати, наскільки це правда, але у будь-якому випадку, як на мене, це знак хороший і для, власне, хамстера, і для інших тапалок також. Тому не забуваємо і в MemeFi, і в Catizen, і в Blum, і в інші ігри грати. Не треба там цілими днями сидіти, не треба ось залипати, оце клацати цілий день, ні. Просто зайшли, зареєструвалися, ось в закріпленому в телеграм-каналі вже понад тридцять ігор. В кожну зайшли, зареєструвалися і просто отримуємо бонуси. Той же Dogs. Треба просто раз на день зайти і отримати. І виконати можна різні завдання тут. І по ноткоїну, бачите, є, і по рефералам. Рефералів, я вам нагадаю, що можете у мого знайомого замовляти для того, щоб отримати нагороду, і це досить вигідна пропозиція. І також за всім слідкуємо, беремо участь в лончпулах, в джампстартах, у всіх активностях. Цим літом купа можливостей, тому користуємося.